Українські дрони вразили радіолокаційну станцію Ес чотириста на території тимчасово окупованого Криму. На думку полковника запасу Зе Се У військового експерта Романа Світана, це може вказувати на те, що ймовірно розпочалася підготовка до знищення Кримського мосту. Експерт зауважив, що Україна вже почала заплющувати очі Пе Пе О країни-агресорки Росії на території півострова, що є основною передумовою для успішного удару по східній частині Криму. На це якраз і вказує удар по Ер Ел Ес Ес чотириста. І Світан переконаний, що подібні удари чекають Крим у найближчому майбутньому, адже об'єкти Пе Пе О Ер Еф розташовані поблизу Сімферополя, Севастополя та на аеродромі Кача. Він додав, що півострів є досить легкою для України ціллю, адже географічно Крим є оперативним котлом і знищити Керченський міст не таке вже й складне завдання при наявності відповідних засобів. Команда президента С Ш А підготувала для Дональда Трампа низку варіантів посилення економічного тиску на Росію, аби змусити її до мирних переговорів. Про це пише Bloomberg із посиланням на поінформовані джерела. За словами людей, обізнаних з цим питанням, Трамп ще не ухвалив жодного рішення, оскільки дипломатичні зусилля тривають. Співрозмовники видання також відмовилися уточнювати, які саме варіанти тиску на Росію запропонували президенту С Ш А. Bloomberg нагадує, що Україна та її союзники закликають Білий дім посилити тиск на Москву шляхом запровадження додаткових обмежень на експорт енергоносіїв, щоб обмежити доходи агресора від продажу нафти. Соратник Трампа сенатор С Ш А Ліндсі Грем днями також заявив, що підготував законопроект про запровадження нових нищівних санкцій проти Росії та країн, які купують її нафту. Зокрема, пропонується обкласти п'ятисотвідсотковим митом поставки до С Ш А товарів з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран.